Всім доброго дня! Мене звуть пані Катерина і з вами урок географії 6 клас. Темою сьогоднішнього уроку є погода та клімат. Поїхали! Тож, ви не раз вживали слово погода і уявляєте, що це таке. У календарі погоди ви зазначали температуру повітря, напрямок вітру, також атмосферний тиск, так, і ми вивчали з вами хмарність та опади. Вчені ще визначають вологість повітря і атмосферний тиск. Це основні елементи погоди. Усі вони тісно пов'язані із взаємозумовленими різними факторами. Тож, зі зміною одного фактора змінюються і інші. Так, температура повітря впливає на вологість і розподіл атмосферного тиску, тиск на вітри, а вітри на опади. Також опади, хмарність, вітер впливають на температуру повітря. Взаємодія всіх цих елементів і процесів визначає певний стан атмосфери. Отже, коли говорять про погоду, то мають на увазі стан нижнього шару атмосфери, тобто тропосфери, в даній місцевості у певний час. Тож, чому погода змінюється? Основною властивістю погоди є мінливість. Погода змінюється протягом року, сезону і навіть доби. Про це свідчать щоденні повідомлення про погоду. І справді, погода рідко залишається незмінною тривалий час. Так, у нашій місцевості протягом одного дня вона може змінюватись кілька разів. Першим вісником зміни погоди є зміна атмосферного тиску, напрямку вітру і швидкості вітру. У разі різкої зміни цих елементів погоди люди мають погане самопочуття. Якщо протягом кількох днів тримається однакова погода, то її називають стійкою. Основною причиною зміни погоди є нерівномірне нагрівання поверхні землі, що зумовлює переміщення повітря. Переміщуючись, воно приносить потепління або похолодання, хмарну або безхмарну, з опадами або без опадів погоду. Наприклад, на більшу частину України погода приходить із заходу, звідти надходять повітря з Атлантичного океану. Влітку воно приносить хмарну погоду з похолоданнями і опадами. У разі надходження великих мас повітря з півночі і влітку, і взимку стає холодніше. Тож, давайте визначимо з вами, які ж бувають типи погоди. Коли кажуть про погоду як спекотну, теплу, холодну, морозну, дощову чи вітряну, мають на увазі тип погоди. Тип погоди – це узагальнена її характеристика, що охоплює відомості про середньодобові показники температури, хмарність, опади і напрямок вітру. Так, різними районами Землі притаманний один і той самий тип погоди. На екваторі спекотна з рясними дощами, у тропіках спекотна і суха, у полярних районах морозна і суха, у наших помірних широтах влітку погода тепла, іноді навіть спекотна.
Взимку холодна, морозна, з температурою нижче від 0 градусів за Цельсієм. Навесні температура переходить від мінусових показників до плюсових, а восени навпаки. Такі ознаки погоди є характерними або типовими. Тож, як передбачають погоду? Інформацію про погоду щодня повідомляють по телебаченню, друкують на сторінках газет, розміщують в інтернеті. При цьому кажуть про передбачення погоди наступного дня, дають її прогноз. Прогноз погоди – це науково обґрунтовані передбачення її майбутнього стану. Прогнозувати погоду дуже складно. Для забезпечення погоди необхідні відомості про стан атмосфери, температура повітря, атмосферний тиск, вологість, вітер, опади та інші дані над усією поверхнею Землі. Її систематично збирають близько 10 тисяч метеорологічних станцій. Згори атмосферу оглядають метеорологічні спутники. Прилади, якими вони обладнані, передають найсвіжішу інформацію про хмарність і сніговий покрив. Результати спостережень метеостанцій і метеорологічних супутників передають у спеціальні установи – метеоцентри, які є майже в усіх країнах світу. Гідрометцентр України розміщений в Києві. Так, за допомогою сучасних комп'ютерів усю інформацію опрацьовують і передають у Всесвітню службу погоди, центри якої розташовані у Вашингтоні, Мельбурні, так, в Австралії і так далі. Для міжнародного обміну інформацією вироблено свою метомову, зрозуміло метеорологам всього світу. Дані, отримані в ході спостережень, метеорологи наносять на карту погоди, яку називають синоптичною. На ній умовними знаками і цифрами записують основні відомості про стан погоди. За їх допомогою спеціалісти-синоптики складають короткочасні на 1-3 доби і довготривалі на тиждень, місяць, сезон прогнози погоди. Прогноз погоди загального користування потрібний усім, щоб знати, як вдягатись чи брати парасольку. Спеціальні прогнози складають для працівників сільського господарства, особливу увагу приділяють забезпеченню небезпечних атмосферних явищ, сильних туманів, граду, заморозків, ожеледиць, суховіїв. Спостереження за допомогою супутників за утворенням і рухом ураганів дають можливість завчасно попередити капітанів кораблів і пілотів про небезпеку. Синоптики підказують, яким чином уникнути зустрічі з грізною стихією, а жителів узбережжя попереджують про шторми. Детальніше про клімат дивимось далі.
Погляньте у вікно. Там спекотно і сонячно? Чи хмарно та дощить? Чи є сніг на землі?
Коли ви дивитеся у вікно, ви бачите, яка сьогодні погода. Погода завжди є тимчасовою. Наприклад, хуртовина може перетворитись на повінь вже через кілька теплих весняних днів. Клімат, навпаки, це не просто кілька теплих або прохолодних днів. Клімат описує типові погодні умови в цілому регіоні протягом дуже тривалого часу – 30 років і більше. Спостереження за мінливою погодою може допомогти нам планувати свої дії заздалегідь. Ми знаємо, що якщо над головою утворюються грозові хмари, мабуть, краще залишитися вдома. Але важливо також стежити за змінами клімату Землі. І зараз вчені спостерігають, що Земля стає теплішою. Відстеження рівня моря на Землі – це один із способів дізнатись, як швидко змінюється клімат. Чим тепліше стає клімат на Землі, тим скоріше тане лід в Антарктиді та Гренландії. Це призводить до підвищення рівня Світового океану. Супутники з космосу можуть вимірювати підвищення рівня моря. Вони також можуть відстежувати зміни клімату, вимірюючи хмари. Ми знаємо, що зміни кількості, розміру чи розташування хмар можуть бути спричинені зміною клімату Землі. Отже, важливо відстежувати зміни клімату всіма доступними способами.
Що буде далі, дивимось на наступних заняттях. Па!